Продовжую показувати Сан-Хосе, Каліфорнії. А зараз хочу проїхатися по вулиці е, Бремен. Де там? Так, можна? Поїхав. До великого парку відпочинку. Там зробити окреме відео про цей парк. Так, зараз це у нас. Ух ти! Там багато, мабуть, не встигну наліво повернути. Що вони там тримають? Ну давайте ще трошки. Оп. Можна? Ну, це одна із таких вулиць, по якій часто їздять автомобілі. Бренем Лейн. От парк Бремен Апартментс справа. Так, що у нас тут є? А, це автобус зупинився, шкільний автобус там, якщо так подивитися. І поки він відкрив знак стоп і мигає, їхати не можна. Тобто проїжджати мимо нього не можна. Всі стояли. Він відключив сигнал стоп. Ну і всі поїхали. Сан-Хосе не настільки рівне, як Бейкерсфілд. Тобто тут здається, що воно вроді не дуже має такі горби великі, але все-таки має. І перепади, навіть видно по вулиці, коли їдеш, а зараз трошки вниз спускаюсь. Потім є наверх. І так по, всі, по всьому. Тобто це долина е, силіконова, так називаємо. Взагалі тут це дійсно була долина Веллі. От, але видно по відео, не знаю як вам, але я відчуваю що по автомобілю, що зараз ми спускаємося вниз. Потихеньку, звичайно, не під достатнім кутом, щоб це відчувалося, але спускаємося.
Далі там гори. Тобто місцевість, звичайно, цікава. Speak Lane. Просто Speak Lane, говори лінія. Назва вулиці, говори лі... лінія говори. Ну, тобто lane це не, даже не лінія, як правильно перевести її. Полоса. Алмеден или Алмеден. З наголосом теж проблема в англійській мові, хоч ясно, що воно зазвичай з третій, третій склад від кінця. Цікаво спостерігати в Сан-Хосе, от за, саме зараз, ну ясно, що на відео воно не попало, як йде на посадку великий літак, і він так, наче дуже-дуже нехотя, тобто дуже повільно він летить зараз. Ну і тому, що і спускається, тому що якщо буде швидко летіти, то він не буде спускатися. Потихеньку так приземляється і якби нехотя летить. Тут це постійно видно, правда, з різних напрямків може заходити.
Ну от, знову ж таки, давайте порівнювати. Я забувся порівнювати. Перехрестя. Жодного бомжа тут немає. Правда, я сьогодні одного бомжа бачив, одного, який спав десь своєю е, е, тачкою, так сказати, чи як, з візком, скажімо так. А скільки я забувся, тут немає, мабуть. Ні, тут, по-моєму, вже сорок. Цей табличка є speed щось нічого не показує. Ну да, тут сорок. От їдеш. Єдине, що от зараз завжди там біля мостику, чи на підйомі перед, чи точніше перед мостиком буде такий невеликий мостик. Там, по-моєму, якийсь крік тече. Там завжди декілька бомжів завжди ночували, але їх періодично виганяють, потім вони знову повертаються. Але знову ж таки, ось на цьому перехресті теж не стоїть бомж. В Бейкерсфілді скрізь на таких от е, автомобільних перехрестях, де, ну це теж дві центральні, скажімо, вулиці. Перл Авеню і Бренем, це ж центральна така. Ну, видно по ній. І стоять, бомжи просять, що-небудь подайте. Тут їх зовсім немає. От, і коли я перший раз приїхав, ну, тобто, коли я зразу приїхав в Сан-Хосе, я приїхав, ну, через Сан-Франциско аеропорт, звичайно, то і проживав тут півроку, я думав, ну да, бомжи є, а чого ж кажуть, що їх багато, якщо їх тут зовсім мало. Бачив от, від сили на все місто, ну, десять бомжів бачив і все. А в Бейкерсфілді я їх вже тисячі побачив. Ну, зараз перевірю. От там мостик далі йде, ну такий підйом. Насправді цей мостик не через річку, по-моєму, даже, а, по-моєму, може є, неважливо. Там ще трамвайчик ходить знизу. Вони тут його не трамваєм називають. Ну да, ось. Ось справа видно. Ось там один бомж знову ж таки є. Сидить, да. Ну так от. Оце, оце, оце саме масове скупчення бомжів. І в мене є відео. Ну да, тут, а, ну це, да, тут не, даже крика немає, це фрівей і з трамвайчиком.
А в мене був шок, коли я під'їхав знімати теж один із таких, ну, я би сказав, самих красивих, великих, достатньо нормальних в центрі Бейкерсфілда парк. Там і річка протікає, теж якийсь там крік протікає, забув який. Е, то е, мене шокувало те, коли я приїхав і припаркувався, там десь сотня було бомжів. Тобто там їх пристанище було. От. І я так е, трошки е, був, е, знітився, як кажуть, українською мовою, що думаю, блін, ну зараз вони мене там заб'ють. Але ні, вони були достатньо мирні. От. Тому чому я там теж знімав парк цей, у мене відео є, можна подивитися. До мене та, там навіть одна е, бомжиха, скажімо так, е, е, звернулась, е, пропонувала купити, не знаю, що там, чи мобільний, чи смартфон, це каже, у тебе він поганий, от я тобі краще пропоную. Ну, це так вона сказала, зрозуміло. А, ну, я сказав, що в мене грошей нема на це. От тут світофор. Ага, це тут зробили, тут не було, тут тільки намітили світлофор, вода, важко виїжджати було зліва, тільки що я проїжджав. От, зліва, звідси важко виїжджати часто, тому що, якщо подивитесь, бачите, закрита середня полоса для виїзду, отак, вона заштрихована, тобто на неї не можна заїжджати при повороті наліво. Тобто, коли виїжджає на цю трасу, от, ну, зліва, в даному випадку автомобіль, він не може в середню полосу заїхати. Я не знаю, що вони намалювали, от середню полосу. Вона дуже зручна. Тобто, коли хочеш наліво повернути і два потока не можеш піймати, щоб там і там пусто було, то ти тільки один дивишся, який зліва йде, заїжджаєш на середню полосу і потім вже дивишся, коли в правій не буде, і виїжджаєш. А тут воно виходить, що це вони порушують правила, хоч вони так часто робили. Тому, мабуть, вирішили робити перехрестя. І тут я зупиняюсь не на світофор, а зупиняюсь, дивлюсь, кого пропустить. Ну, це вже повільно поїду за цим. Хоч він і зупинився. Ну, ось я під'їхав справа. Це парк, в якому я збираюсь зараз зробити відео. Я вже забувся теж, як він називається, але я відео скажу. Ось такий парк. Туди направо була платна парковка, вона мені не потрібна. А я їду на безкоштовну. Це тут теж місце дуже чудове. І взагалі, якщо говорити про Сан-Хосе, тут скрізь чудові місця. В Бейкерсфілді тільки половина чудових місць, там, де багаті живуть. А тут виходить, що бідних немає.
І знову ж таки, червоний світофор не для мене. Для мене повинен світофор бути справа. Ну, ось я доїхав до безкоштовної стоянки. Що тут написано? Ну, з десяти P M до шести A M. Тільки вечором не можна ставити. Ну, вечором я її не буду ставити. Так, ставимо сюди. Ну, зараз мало. Ой, ні, ні, не сюди, треба далі. А, зараз я подивлюсь. Да, далі до, до виходу. Це щось я рано запаркувався. Ну, до центрального входу. Ну, це не центральний, скажімо так, боковий центральний вхід. І розкажу про цей парк. От. А, тут даже не паркінг, а no stopping. Де вхід? Ще далі. Ну, ладно, сюди. Сюди можна. Що-то я тут трошки порівняю машину. А.